Місяць. Він завжди притягував людську увагу своєю загадковістю і красою. Його вплив на людину досліджують у різних сферах – біологічній, психологічній та навіть містичній. Почнемо з біологічного аспекту. Місяць керує припливами і відливами на Землі завдяки своїй гравітації, і хоча організм людини значно менший за океан, вода становить приблизно шістдесят відсотків нашого тіла, деякі дослідження вказують, що фази місяця можуть впливати на біоритми. Наприклад, у період повного місяця у багатьох людей спостерігається неспокійний сон, збільшується тривалість засинання та зменшується глибина сну. Переходимо до психологічного впливу. Місячні фази століттями асоціювались із настроями та поведінкою. Відомо, що під час повного місяця деякі люди відчувають підвищену тривожність, дратівливість або навіть емоційний підйом. Поясненням цього може бути не тільки біоритми, але й сила самонавіювання. Якщо людина впевнена, що повний місяць щось змінює в її житті, вона підсвідомо починає поводитись інакше. Містичний вплив місяця – це окрема захоплива сторінка людської культури. У різних народів світу місяць символізує жіночу енергію, інтуїцію, циклічність життя. Народні традиції радять обстригати волосся або сіяти врожай за певних місячних фаз. В астрології місяць вважається показником внутрішнього світу, емоцій і підсвідомості. Його положення на момент народження людини начебто визначає емоційну чутливість і спосіб сприйняття світу. Таким чином, вплив місяця на людину – це поєднання наукових фактів, особистого досвіду та древніх вірувань. Його сила не лише в гравітації, а й у символіці, яку ми надаємо цій таємничій небесній кулі.